Вітаю, друзі! Ну і зараз невеличкий, так скажемо, експрес-огляд на пневматичний пружинно-поршневий пістолет Marksman Repeater. Калібр 4,5 мм. Тут, в принципі, нічого незвичайного, але от схема роботи даного пістолету досить незвичайна. Також хочу сказати, що він, ну, скажімо так, відносно вже раритетний. Єдиний сучасний зразок, який працює по подібній схемі, наскільки я знаю, це Umarex DX17, здається, він називається. Ну і, в принципі, там от майже те саме, що і тут. Зараз я спробую детально все показати, розказати, як він працює, потім невеличкий буде відстріл по хронографу і трошечки постріляю по якійсь там мішенці. Все це не буде так, як в інших пістолетів, не хочеться витрачати величезну купу часу на тестування даного пістолету, тому що якихось цікавих результатів він, ну, все одно не покаже, але от те, на що він здатен, я вам і хочу в цьому відео показати та розказати. Ну що ж, виглядає пістолет, в принципі, можете бачити, він зроблений з якогось алюмінієвого сплаву, пофарбований, фарбування досить таке неякісне, я б сказав, хоча, враховуючи його вік, то це, в принципі, нормально для такого часу. Я не знаю точно, якого року він виробництва. Ну, от, можливо, 93-го, якщо дивитись на перші цифри серійного номеру. Можливо, ще старіший, не знаю. Так, дульний зріз можемо бачити. Зверху прицільні мушка, навіть є якийсь антиблік, цілик відлитий заодно з рамкою, тим більше рамка тут, в принципі, з двох половинок зроблена, і цілик, відповідно, теж з двох половинок. Руків'я також металеве, накладки нез'ємні. Тут бачимо запобіжник. Запобіжник працює тільки коли пістолет взведений, спусковий гачок, в принципі, все, магазину ніякого немає. По формі рамці, спускової скоби, спускового гачка, накладок на руків'я, оцієї частини, він дещо схожий на пістолети на платформі 1911. І навіть такий момент, що запобіжник він ставиться тільки коли взведений, це також відповідає платформі 1911, як не дивно. Ну що ж, покажу, як він споряджається. Стріляти буду кулями 0,28 шершень, більш тяжкі кулі немає жодного сенсу на ньому використовувати. Знову ж таки, він беушний, можливо, вже в ньому далеко не та манжета пружина, можливо, він буде видавати значно занижені показники, але я не думаю, що в ідеальному стані він буде, ну, там, прямо на порядок краще стріляти. Я думаю, там все плюс-мінус так і залишиться. Що ж, для того, щоб зарядити, ага, праву сторону забув показати, Huntington Beach USA, тобто це американська історія, даний пістолет. Так, для того, щоб його зарядити, нам потрібно відтягнути затвор. Тобто опускаємо оцей замикач, він у нас тільки з лівої сторони, справа його немає. Опускаємо донизу, у нас відщолкується, так би мовити, затвор. І тут конкретно в цього екземпляра є такий момент, що коли я його відтягую, він не фіксується. Треба подвигати спусковий гачок вперед, тоді він стає на шептало. Можливо, десь якась пружинка, яка от це шептало там підсовує, вийшла з ладу чи щось тому подібне. Тут ми можемо бачити пружину в цій прорізі, ну, відповідно, там десь далі є невеличкий поршеньок, тобто, <laughs> мабуть, на цій частині циліндр, поршень і все це. І, відповідно, потужності великої бути не може. Далі є ствольний блок, він зроблений з пластику, сам ствол сталевий, він підіймається. Тут ми можемо бачити маркування кулі і дротик. Тобто є такі дротики для пневматичної зброї, для малопотужної пневматичної зброї. Колись їх випускав Шершень, десь вдома в мене їх трошки навіть валяється. Зараз я їх не зустрічав ніде, майже ніде в продажі. З правої сторони нічого. І тут ми бачимо сам ствол. Ствол гладкий, досить короткий, а зверху ось оця ось дірка, можна так сказати. Туди можна накидати кульок ББ, і вони будуть, ну, типу, самі заряджатись якось там в ствол. Я ж буду використовувати ковпачки Шершень 0,28, як я вже сказав. Споряджати їх, ну, прямо досить незручно. Ще в Umarex DX-17 була така спеціальна штука, яка продавлює кульки трошки далі. Можливо, воно б вплинуло добре на стрільбу. Все, кулю спорядили, ствол закрили, закриваємо затвор. Бачимо, він стає на цей фіксатор. Тепер можна вмикнути запобіжник. Запобіжник працює. Ну і давайте зробимо перший постріл в хронограф. Перший постріл в хронограф, дивимось на швидкість. 51 метр на секунду. Давайте зроблю, мабуть, пострілів 5. Все-таки цікаво, чи покаже він хоча б якусь стабільність. Другий постріл. 52 метри на секунду. 44,9. 42,7. Ну і п'ятий, останній, мабуть, я думаю, цього буде достатньо. 42,8 метрів на секунду. Що ж, по потужності, в принципі, як я і казав, нічого тут <laughs> цікавого зовсім немає. Я все-таки думаю, він уже досить втомлений, тобто, якщо там замінити манжету, можливо, пружину, то, ну, хай він буде видавати там метрів, ну, 80 на секунду цією ж 0,28 шершнівською кулею ковпачком. Я не думаю, що там будуть якісь значно більші результати. Ну, може, там до 90 можна його розігнати, але в цьому все одно немає сенсу. Це от чисто, там, не знаю, до 5 метрів, мабуть, з нього стріляти по якимось баночкам, що я, в принципі, зараз і спробую з 5 метрів постріляти по алюмінієвій баночці. Побачимо, в принципі, з 10 пострілів, скільки разів я влучу в цю саму баночку. Ну що ж, друзі, он вона баночка. Заміряємо відстань.
Рівно 5 метрів, до речі, дивно. <laughs> Що ж, Marksman Repeater. Споряджаю цей чудо-апарат. Так. Так. Перший постріл. І влучання. Непогано. Досить непогано, я вам скажу. Другий постріл. Є влучання. Третій. Ну, знову ж таки влучив. Ми чуємо звук влучання. Четвертий. <laughs> Нормально з нього можна стріляти, я вам скажу. П'ятий. Ну і ще варто враховувати, що коли я витягую руку, то це вже відстань не 5 метрів, а 4 метри. Тим не менш, ще поки жодного промаху. Здається, шостий зараз буде. А, блін, поряд, поряд, поряд. Блін, не долетіла. Восьмий постріл. Знову не долітає. Що ж таке? Дев'ятий. Якось зовсім вони випадають. І коли стріляв в хронограф, також швидкість помітно впала. Тобто одразу було там 50, а потім уже типу 45 чи що там. Тобто після декількох пострілів схоже на те, що швидкість дещо падає. І це, в принципі, помітно от і по стрільбі. Тобто перші там скільки 5 чи 6 разів взагалі без жодних проблем влучав в банку. Кулі, в принципі, летіли туди, куди я цілився. Ну, відповідно, там розкид нормальний у нього, але тим не менш в баночку попадав. То зараз вони помітно летять нижче, прямо от по параболі падають в землю, не долітаючи до банки. Хоча цілюсь я туди ж, куди і при перших 5 пострілах. Ну, давайте останній, 10-й.
Знову ж таки не долетів. Тобто, здається, 6 влучань, тобто 6 <laughs> з 10 його оцінка. Ну, в принципі, нічого по характеристикам від даного пістолету я і не очікував, і ніяких там вимог для нього, в принципі, ставити, я думаю, і не можна, тому що це все-таки чисто колекційна річ на даний момент, вони доволі рідкісні, зустрічаються зовсім-зовсім нечасто. Схема також доволі цікава, в принципі, тому для колекції він мені піде. А для пострілушок все-таки, ну, хіба що, от там, не знаю, <laughs> на декілька метрів можна буде колись заморочитись, щось спробувати його розібрати, щось там поремонтувати, але я не бачу в цьому якогось сенсу. Це чисто як от такий екземпляр раритетної пневматики, кульової, хочу нагадати, пружинно-поршньового пістолета, в принципі, дуже мало потужного. Більше не знаю, що про нього говорити. Напишіть вашу думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!